Наша програма здійснюється за фінансової підтримки ЮНІСЕФ, надання гуманітарної допомоги, відновлення водопостачання в містах, селищах, об'єднаних громадах, громадах на підтримку дітей, батьків і опікунів. Було реалізовано шістнадцять проєктів з покращення, відновлення та ремонту об'єктів санітарії і гігієни в одинадцяти закладах охорони здоров'я та освіти. дев'ятнадцять громад отримали унікальне сучасне обладнання для модернізації децентралізованого водопостачання та отримали системи для ремонту водогонів, водовідновлення, насоси.
Це будинок з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, тому дуже-дуже ми потребували в ремонтних роботах. Комплексних це душові, щоб були, туалетні. ЮНІСЕФ нам зробив такий комфорт, загальні душові в підвальному приміщенні поряд з укриттям, дзеркала, водонагрівачі, пральні машини. Це дитячі даже поставили унітази та дорослі.
Ремонт дуже класний, класний тим, що тепер кабінки окремі, гарне, світле та зручне, дуже зручне.
Мені дуже подобається ремонт, кімнати, все. Мені подобається бути чистою, тому що я дівчина.
Цього року вже санітарно-гігієнічна зона у нас відокремлена. Туалетні кімнати мають окремі дверцята, зона умивальників, де діти можуть помити руки і посушити їх, також вже оновлена, оснащена. В цій зоні було встановлено спеціальну точку, де знаходиться питна вода, і діти, власне, мають вільний доступ і можуть в будь-який час, власне, втамувати свою спрагу.
Після ремонтних робіт значно зріс рівень комфортності як для учнів, так і для дорослих.
Стало комфортніше ходити до вбиральні, хороші кабінки.
Стало краще, зручніше і світліше.
Лікарня побудована в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Ремонтні роботи, звісно, не проводилися більше тридцяти років. Звісно, поточні ремонти відбувалися, але капітального жодного разу не відбувалося. Ці ремонтні роботи закцентовані також на спеціальну групу, це групу інклюзивної категорії, що не менш важливо.
В цій лікарні я була багато разів. Раніше у туалеті та душовій не було ремонту.
Було зроблено ремонт санітарних кімнат, туалетів для хлопчиків, для дівчаток.
Коли я потрапила зараз, мені дуже комфортно знаходитись у туалеті та у душовій.
Все дуже гарно зроблено для людей.
Діти навіть селфі роблять <laughs> в туалетах, у ванній кімнаті, яку теж зробили.
У п'ятій лікарні рівень санітарних кімнат набагато вищий, ніж у будь-яких інших у місті Запоріжжя.
Минулого навчального року у нас були проблеми із доступом до чистої питної води. І в цьому році ми цю проблему вирішили. Обладнали повністю, змінили дизайн нашого санвузла. Це забезпечує нормальні санітарно-гігієнічні умови.
З'явилися, по-перше, сушарки, бо раніше діти носили з собою рушнички або брали просто сухі серветки, а зараз в цьому немає потреби. Ну, це просто супер.
Цього року змінилося в нашій школі. Це з'явилося нове приміщення з доступом до питної води. Стало затишно, красиво.
Ми разом із організацією ЮНІСЕФ будемо гідно тримати наш освітній фронт аж до самої перемоги.
В Запорізькій області видано тисячі інституційних наборів, двісті наборів для шкіл і вісімсот наборів для лікарень. Наразі проведено вісім тренінгів на тему управління водою в громадах та на об'єктах ВОШ.
Загальна кількість бенефіціарів в рамках нашого проєкту склала близько тридцяти тисяч осіб, десять тисяч з яких діти. Ми надзвичайно вдячні нашим партнерам за спільну співпрацю, бо тільки разом ми можемо досягти нашої мети і продовжити працювати на досягнення найкращих європейських стандартів в сфері гігієни та санітарії.